Задум майстра, який робив цю роботу, і художника, який її створював, пов'язана з тим, що ці землі Північного Причорномор'я давним-давно освоювалися українством. Ви знаєте про те, що є чумацький шлях. І про те, що чумаки давним-давно ходили до Куяльника нашого, збирали тут сіль і понад Чорним морем везли її подальшу Україну туди на північ. А козаки зберігали тих чумаків, щоб сіль, як на той час дорогоцінний товар, ніхто не розграбив по дорозі. Вони боронили їх. І тому в цих ситуаціях, коли виникали потреба захистити чумаків, козаки ставали на їх захист і втрачали своє життя. І на ознаку цього, де вони загинули, були поставлені крести. Якщо ви подивитесь зараз на півночі Тилігульського ліману, там знайдете дуже багато ознак того, наприклад, в Каїрах, де стоять козацькі хрести. І вони нагадують цей хрест. Тому пройшли роки, століття, і знову українство встає проти ворога, встає проти навали орди, і знову гинуть молоді козаки. І в ознаменуванні зв'язку поколінь тих козаків, які колись берегли чумацький шлях, так і ті, які зараз бережуть в тому числі і зернову ініціативу для того, щоб Україна могла в цей складний час все-таки торгувати світом і зберігати мір, зберігати світ від можливої продовольчої кризи, гине молоде покоління козаків. І в ознаменування цього поставлений такий хрест, який зв'язує покоління.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Рашисти кажуть, що вони перемагають. То є неправда. Так що, що говорить руський, мені все рівно. Я лише скажу, що в сьогоднішній день ми в свято Пресвятої Богородиці, Покрови Божої Матері, згадуємо січових стрільців, воїнів УПА, славетне козацтво, славетних наших воїнів-гетьманів і поставили пам'ятник іменно в виді козацького хреста тут, на одеській землі, Бо зараз знов стала нова нація козацтва, яка і надалі обороняє святу Київську Русь від Орди, яка знову прийшла сьогодні на святі київські землі.